Усім привіт! Це шоу Лілі та Незнайомці, де я змушена слухати всіляких диваків. Якщо раптом вам цікаво, ось кілька слів, які не завадило б знати.
Quiet. Neighbor. Nice. New.
Мене звати Лілі, і сьогодні ми послухаємо ще одну незнайому особу. Що ж, починаймо вже.
Hello, my name is Maria. I am your new neighbor. I am your new neighbor. Tom and Lisa are my neighbors too. Tom and Lisa are my neighbors too. They are friendly and quiet. Tom is really nice. I like living near friendly neighbors.
О, ти любиш дружніх сусідів. Тоді, мабуть, ти переїхала не туди. Сподіваюся, твоє враження довго не триватиме. Ще почуємось. Або ні.